Ну і переможець. Чергові нагороди, чергові медалі. На цей раз Silver Кубка, але все одно золоті. Переможець Silver Cup турніру пам'яті Тищенка ОФК «Новомосковськ». Так, ну і кубок переможцям. Команда «Новомосковськ» переможець. Хлопці, ще саунд. Сьогодні у нас на нагородженні присутній міський голова міста Новомосковськ по-новому Самар, Різник Сергій Олександрович, який підготував для вас теж подарунки.
Сергій Олександрович.
Будь ласка.
Ну що, два слова, вітаю. Запекла боротьба і заслужена перемога. Дозвольте вам вручити, <laughs> я розумію, що це може так виглядати трохи. <laughs> Але несподівано вона отака у вас виглядає форма, яку передаємо. І зараз, якщо можна, ми вам вручимо комплект. Ще раз вітаємо, да? Давайте разом. Поздравляем вас, ребята! Комплект формы.
Ребята, давайте общую фотографию, чтобы не замерз.
Давайте, давайте.
Не, давайте якось разом, трохи назад. Трохи назад можна, щоб не захватывал беговые дорожки. Ребят, все хорошо, только три шага назад.
Пацаны, вы что, не слышите, как я что ли?
Ой,
Назад.
Не, мы все-таки вместе.
Да, есть.
Как соседи, стойте лево и право.